Шановні автолюбителі, сьогодні буде коротке відео про те, які помилки найчастіше роблять автолюбителі при заміні камер. Одною з діяльності, якою займаємось ми, це продаж камер на оригінальні автомагнітоли. Зокрема, це Kia, Hyundai і так далі. Кожен автомобіль там має свою історію, але японські автомобілі мають велику проблему. У них накладка, де стоїть камера оригінальна, вона не має прокладку. І це призводить до того, що коли ви миєте, ідеально миєте своє авто, миючи камеру, ви вбиваєте свої камери. Вони згнивають. І тут якраз виникає найбільша проблема. Адже що тут, казалось би, все так просто. Заміню камеру, куплю нову, все окей. Ну, перша проблема, що ви зустрічаєтеся з тим, що оригінальних камер майже не існує. Скажу навіть більше, їх взагалі не існує, тому що вони штучні, виробляються однією компанією, найчастіше це компанія Blackview для корейських автомобілів. І є лише беушки, зняті з битків, які привозяться. Крім того, є особливість, що камера на європейку, камера на корейську машину з корейського ринку, яких багато в Україні, і також камера на американку, вони можуть бути абсолютно різними, адже збираються в тих країнах зовсім з різних запчастин. І тут це перша проблема, тобто її потрібно правильно підібрати. Якщо зараз компанія Greenview робить аналоги камер, і вони навіть якісніші, ніж камери ті, що виробляє сам виробник Blackview оригінальний, як це не дивно по роботі, але все одно є ряд нюансів, про які чомусь всі забувають. Що відбувається з камерою? По-перше, ззаді тут є алюміній, або це, скоріше всього, силумін. Оце ось оригінальна камера знята. І це ще більш нормальний стан. В більшості випадків, перше, що роблять наші автолюбителі і автовласники, вони міняють камеру лише в самий останній момент. Тобто, якщо у вас потухла камера, її ніхто не відключає, ніхто навіть і не подумає, що треба полізти і вимкнути, бо вона там щось з нею сталося. А ні, отак і їздять до того моменту, а поки знайду гроші або пронесе, я заміню. Інколи це допомагає, але в більшості випадків камера згниває. Що відбувається? Як бачите, тут йде 4, ну, найчастіше 4, буває 6 проводів. Два з них або 6-вольтові, залежить від камери, або 12-вольтові, це живлення камери. Два є сигнальними. Якщо камера ось тут починає гнити, або до неї постійно попадає вода, коли вона згнила, ця вода попадає постійно, оці два, звичайна фізика, школа, ці два проводи починають коротити. Адже ніхто не відміняв, ваше живлення приходить. Якщо ще 12-вольтове живлення більш-менш пропускається, а найчастіше в автомобілях корейських навіть нема запобіжника на камеру, то він не згорає, а вигорає поступово проводка. І там проводці, яка йде від магнітоли до камери, відбувається спайка. Тобто, про що я говорю? Коли ви купили нову камеру, Перше, що треба зробити, зробити повний прозвон. Причому прозвон треба робити кожного провода на кожен, щоб не було подвійного прозвону, не було ніякого опору. Адже якщо спаялося, треба замінити проводку. Вона просто може перетворюватись в труху, отак нібито вигорає. Хто цим займається, він знає, вона нібито стає покрита такою пліснявою, і ця проводка просто вже негодна. Це особливо стосується, якщо ця камера згнила в хлам. Тоді це так. Друга проблема. Вона витікає з того, що корейці вважають, що мити автомобіль під високим тиском, особливо в районі камери, не можна. І в більшості країн, до речі, азіатських, автомобіль миють або руками, або миють не так, як у нас, якомога ближче, щоб злетіла вся пофарбування, там, лак все позлітало, аби швидше вимити ідеально. А просто заїжджають в спеціальний бокс, який вміє так звані автоматичні мийки. І з цього випливає інша проблема. Навіть якщо ви купили ось таку камеру і поставили, то, будь ласка, там же ж немає прокладки. Наступна мийка буде вбивати цю камеру. Чому ви думаєте, що на камеру на цю ззаду? Спереду все окей, вона захищена. Тут IP67. А ззаду на цю камеру вода буде проникати. Тут нема достатньої герметичності, тому ось ці місця, це в даному випадку Optima, там і Santa Fe, і Lancer, всі, і Mitsubishi Lancer, і інші, і Lantri, всі потребують гідроізоляції. Тобто ззаду треба заробити все рідкою резиною. Ми робимо ці всі стики рідкою резиною. Ви можете силіконом, якщо немає. Далі, обов'язково цей роз'єм. Оцей роз'єм обов'язково треба замотати, щоб, не дай Бог, в нього не проникнула вода після повторної мийки або дощу. Адже фактично ця камера в цих автомобілях, вона висить. Висить в повітрі. До неї там доступ. Якщо ви любите мити часто авто, то готуйте міняти постійно камеру. А нагадаю, що беушна камера на ці автомобілі може досягати 9-10 тисяч. А камера, звичайно, вже подешевше, але кожного разу міняти камеру там, в районі тисячі гривень і чуть-чуть більше, це теж якось не хотілося. Тому зробимо висновки. Будь ласка, шановні автолюбителі, замінити камеру — це нормально. Камера потрібна і є просто прості правила при заміні. До речі, кожен нормальний автоелектрик про це знає, що перед підключенням камери треба перевірити проводку. Далі прозвонити цю проводку, що з неї сталося, особливо якщо камера гнила. І не забути зробити гідроізоляцію нової камери, адже історія повториться, і вона не є камерою, що може знімати під водою. Якщо ви миєте, то ось за слабке місце, яке треба захистити. Тут входи, ось вхід треба захистити, ось ці стики треба захистити. Тобто все це треба заділати новим силіконом, щоб це все було ідеально. Інакше вас чекає от така історія. Ну, це ще гарна історія, ця камера ще жива, вона працююча, але камера не пропрацює довго, якщо ви зробите це так звано похабно, просто замінив і подумав, що все буде окей. Особливо вас має насторожити це тоді, коли ваша камера гнила геть. Гнила геть і не була відключена від цього кабелю. І ви на ній їздили так декілька років, або прийшла вона з Америки, і вона вже гнила геть. То потрібно перевіряти проводку. І про всяк випадок прокинути нову. Бережіть себе, до побачення.